Я вам покажу таку тему. Білокрилка, яка дуже-дуже шкідлива. Оце її яйцекладка, вкрита лусочками з тіла через те біла. Там яйця і бродяжки, які зараз розлізуться, личинки будуть присмоктуватися до листків і випивати сік. А оце жовтенький черв'ячок. Це ентомофаг, тобто той, хто їсть яйця білокрилки і їсть личинки білокрилки. Це наш друг. Це личинка мухи дзюрчалки, жовтенький цей черв'ячок, оце муха дзюрчалка. Їх теж їх багатенько є на городі. Зверніть увагу, вони так літають, і, і якраз їхні личинки з'їдають личинок білокрилки. Це наші друзі. Одним з самих шкідливих шкідників є, звісно, білокрилка. Вона прям вбиває всеньке капустне господарство, і боротьба з нею дуже важка, тому що, насамперед, тому що її личинка, як щитівка, вона покрита щитком. Воно дрібнесеньке. Коли воно вже прилітає на городні культури, то вже їх стільки в повітрі, цих білокрилок, що побідити їх невозможно. Треба со старта, от тільки-тільки вже треба їх робити, вже їх на капусті до хіра. Значить, працюємо яким чином? Капусту проливаємо актарою, або актарою, або конфідором, або престижем, або е, антихрущом. Поливаємо для того, щоб системно зайшли ці препарати в рослину і захищали її ізнутрі. Тому що доросла комаха відкладає двісті яєць, вони відроджуються, тобто там тиждень, по-моєму, на їхнє достигання, вони відроджуються, розбігаються по листку капусти, присмоктуються і покриваються щитком. Тобто два дні вони бігають в стані бродяжки, потім вони присмоктуються і все, і покриваються щитком. І далі вони настільки важкі доступні, тому що, по-перше, вона сидить з нижньої частини листка, куди важко достає оприскувач. Раз. По-друге, їх відкладає дуже багато. І по-третє, сам по собі під щитком, щиток же ж захищає її. І ще багато хто говорить, що ця білокрилка наче як якийсь інопланетний метелик, тому що вона може скинути свої лусочки і ще разок пожити. Так метелики не роблять. Якщо на метелика попав інсектицид, він зразу і все. А ця ще типу, ну, ще типу кашляє. Коли вони прилітають на городні культури, їх вже дуже багато, тому що з постарта вони розмножуються на бур'янах, там одне-два покоління, їх небагато зимує, їм важко перезимувати, тому що це таке, як типу, не крути, це типична білокрилка, в наших умовах їй важко перезимувати. Но, щас пчихну, правда, до нагородньої культури вона приходить в тому <coughs> Но <laughs> на городні культури вона приходить вже тоді, коли її стає масово, і вона вже може розгулятися, скажімо так. І тоді починають її кропити, а воно не кропиться. Теппекі був створений на білокрилку. Я собі минулого року привозила польські теппекі, на жаль, українські. Ну ви беріть. Беріть хоч що-небудь. В минулому теппекі. Прям давайте два пакетики на відро, щоб її один раз зробити і потім не бігати. Е, е, сілкер, сілкер це такий типу клей, він склеює саме тіло білокрилки, покриває цю щитівку, свої робочий розчин покриває щитівку, вона під ним задихається. Теппекі теж имеет место быть, і, ой, господи, сілкер имеет место быть, просто треба часто робити оприскування, тщательно під листочком його продувати, проприскувати, проприскувати, але його можна робити багато разів, тому що він абсолютно не токсичний для людини, це типу клей. Це як милом раніше робили, там от бризкали милом, ну, там, побризкали раз, другий, третій, я помила е, милом е, е, рослини, казала бабуся, і от там немає ніякої тлі. Якщо вже дуже сильний, дуже сильне заселення, і ви вже от просто в розпачі, зробіть каліпсо. Побризкайте, якщо ви знаєте, що у вас в минулому році воно було так дуже сильно страдало, то побризкайте прямо зараз цим каліпсом, зупиніть цей процес. Будете йти, обійдіть бур'яни, які вокруг ростуть, скажімо, там, на обніжку, вокруг города. Це буде мати результат. Тому ось такі вам і рекомендації. Поливаємо Актара, поливаємо або Актара, або конфідор, або престиж, або антихрущ. Бризкаємо теппекі, якщо дуже сильно жорстко каліпсо, якщо хочете погратися, їсти капусту без пестицидів, сілкер. Здорових вам рослин і всього, і всіх благ.